Да, тубус. Беремо, кладемо його поряд, беремо голови свої. У вас голови одна і друга.
Тетяна Арзуманян – майстриня мотанок. Вона проводить майстер-класи та продає ляльки. Частину зароблених коштів передає у благодійні фонди на допомогу Зе Ес У. До повномасштабного вторгнення її чоловік був коміком, а двадцять четвертого лютого минулого року пішов воювати. А вона зі своєю семирічною донькою поїхала на захід України. Там жінка і почала робити мотанки, аби відволікатись.
Коли він сказав, що він іде, бере автомат, я, звісно, я плакала. Тобто я хотіла, щоб він нікуди не йшов, але я розуміла, що це треба, бо він захищає мене і нашу дитину. А потім якось люди захотіли купити їх. І я почала дізнаватися, що ті мотанки відправляються хлопцям на фронт. І мені потім вони писали, що є там трьохсоті, двохсоті, а у тих, хто були ці мотанки, вони залишаються неушкоджені.
Повернувшись на початку цього року в Кривий Ріг, Тетяна продовжила робити мотанки та продавати їх через соцмережі. А у квітні відкрила свою творчу студію, де вчить робити мотанки та інші вироби. Чоловік Валерії Хайдер також у лавах Зе Ес У. Дівчина розповідає, прийшла, аби зробити коханому оберіг.
Заїхали в магазин, де їх зустріла маленька дівчинка з мамою, яка наробила таких маленьких янголяток з тканинки і роздавала кожному військовослужбовцю. Мій чоловік, коли отримав цього янголятка, він був в такому шаленому захваті, він його беріг. Коли він відправився вже в зону бойових дій, там, ну, їх речі згоріли, і цей, цей янголятко також. Я бігом побігла робити таку мотанку, бо, по-перше, я вірю в те, що енергію, яку ти вкладаєш в річ, вона працює, і мій чоловік в це вірить.
На майстер-клас з мамою прийшла і десятирічна Єлизавета Сніжко.
Щоб вона мене оберігала та захищала. Я зараз роблю голову та руки. А я вже зробила, ми зробили з мамою вже сукню та зробили
Жилетку.
жилетку.
Свої мотанки Тетяна також передає і на благодійні аукціони.
Максимально я хочу популяризувати українську культуру, тому що мотанка – це таке ж саме надбання, як і вишиванка, як і прапор України, як і герб України. Саме головне при створенні мотанки – мати позитивні думки. Кожен стіжочок, який ти робиш, кожен поворот, ти маєш проговорювати у себе в голові любов і кохання до свого ближнього, щоб він вижив, щоб він був здоровий, щоб його минула кожна міна.
За словами Тетяни, на виготовлення мотанки йде близько двох годин. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.